Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковочку по 9 каталозі. Він іще буде діяти до 13 липня. Тому ще неділька є подивитися каталог і замовити те, що вам потрібно. Зараз розкажу те, що в мене в замовленні і що вигідно взяти в цьому каталозі. Ну, перше, що я хочу показати, це нові масочки, які у нас з'явилися в минулому каталозі. Це патчі наші з екстрактом ківі. Вони вже давно у нас. Тут 8 штучок, вони такі кругленькі. І можна розрізати, наносити під очі, в носогубних складках, де ви хочете зморшки прибрати, на лобі і так далі. На шию можна класти, на локотки, де ви хочете зволожити свою шкіру і придати їй більш такої еластичності і прибрати зморшки. 99 гривень в цьому каталозі патчі. Далі масочки. Зараз скажу, з чого вони складаються. Це нові масочки. До речі, ми їх вже використовуємо. В нашій команді зараз проходить маска-марафон. Ми ділимося в інстаграмі, в своїх каналах тим, чим ми, скажімо так, живемо і оновлюємо свою шкіру. 7 днів підряд ми робимо якісь масочки, пілінги для того, щоб відновити нашу шкіру. Значить так, зараз знайду, де вони тут знаходяться. Масочки коштують недорого, 44 гривні, 44,90. Ось так вони виглядають. Значить, одна із них я вже нею вчора користувалася. Тут знаходиться морква, лимон і імбір. Це тонізуюча маска. Вона як гелеподібної такої структури. Я б сказала, що вона трохи як покалує обличчя, тому що тут імбір знаходиться. От, тому така класна маска. Далі є ще масочка ось така. Тут знаходиться банан і органічні ягоди асаї. Це живильна маска.
І останнє це такий як скрабік для обличчя з яблуком і органічним кейлом. Я просто якби взяла його спробувати, що це таке, як воно, скажімо так, які відчуття після нього. Але взагалі тим, кому 35+, або навіть можна із 25 починати, використовувати вже пілінги, тому що вони більш щадящі для нашої шкіри, не так травмують шкіру, як скраби. Хоча і скраби у нас також, ну, якщо вже ж сильно не терти шкіру, легенько, ну, час від часу можна спробувати, як воно діє. Скраби у нас кожна ця скрабинка як це сказати правильно, обволочена воском. І тому вона не так травмує шкіру, як у других скрабах. Так, це таке, що я сказала вам по маскам. Далі був на знижці класний лосьйон, я вже не раз його беру. Це міцелярний лосьйон із серії Діамант. Він йде на знижки зараз. Тут така величенька бутилочка, надовго його вистачає. Тут 200 мл. Я його використовую ввечері, коли знімаю макіяж з очей, ну, з обличчя, протираю ватним диском. Дуже класно він знімає без всяких зусиль макіяж, і потім вже мій догляд за обличчям, ну, гелем вмиваюся і так далі. І, до речі, якщо його замовити в цьому каталозі, то буде безкоштовна доставка. Це один такий класний момент. Далі в мене в замовленні, так, зараз. Ось такий пом'якшувальний засіб новенький, Tender Care, і зі смаком, зі ароматом, скажімо так, кавуна. Дуже така класна, красива. Ой, як пахне кавуном. Ой, ось так він виглядає. Дуже класний. Завжди щось новеньке, завжди компанія якісь нові аромати придумує. Ну, я використовую найчастіше, як десь якісь ранки в мене, або кутикулу потрібно смягчити, як бальзам на губи на ніч. Дуже класна штука.
Так, він йшов по каталогу 59 гривень. Далі є отакий консилер в виді такого як стіку, або як карандашик, On Color серія. Він має два відтінки: слонова кістка і природний беж. Я взяла два, скажімо так, відтінка. Один собі залишу, другий замовила мені клієнтка. Ось так виглядає він. Наносимо під очі, там, де у вас якісь почервоніння, ось тут буває, да, такі красненькі, де сосуди у вас ну, такі досить виражені, то можна скривати, скажімо так, ним. От. Ось такий варіант. Він коштує 99 гривень. Так, далі ще на останній сторіночці двосторонній олівець для очей є такий. Я собі взяла спробувати, вже беру другий. В мене був сапфір і океан, вже закінчується ось такий голубенький. А це я взяла ось такого кольору спробувати. Він називається Слива і мідь. Ось такі відтінки. Вони легко наносяться під очі, де ви там фарбуєте, легко, м'яко, скажімо так, не шкребуть вашу шкіру, тому що вона ніжна, там, де очі. Ну, мені подобається його брати. Він зараз на знижці 79 гривень. Так, далі. Значить, далі кондиціонер хочу вам показати. Вже також не раз його беру. Він зараз на знижці, дуже класна ціна. Це із серії, тут і шампунь є такий, лимон і м'ята кондиціонер для жирного волосся. Він і класно такий аромат має чудовий, і ну, зволожує, скажімо так, доглядає за волоссям після шампуня. Дуже приємний аромат, мені подобається ця серія. І шампунь, і кондиціонер, лимон і м'ята. Так, далі. Далі в мене в замовленні йде ось моя підписка Wellness. Взяла на цей раз чоловічі вітаміни, здається, вже другий раз беру. Ой, упала, <laughs> пробачаюсь, зараз піднімлю.
Коробочка вітамінів чоловічих, тому що на складі немає жіночих. І коктейль для перекусу — це полуничний смак. Це те, що, скажімо так, ми недополучаємо з їжею. З цього коктейля ми отримуємо додаткову клітчатку, білок, ну і перекус, який не шкодить вашому організму. Тут 21 пакетик вітамінів, пігулка вітамінів 12 і 10 мінералів, а далі 2 омега-3 і астаксантин. Це мощний антиоксидант, який йде в 6 тисяч разів сильніше вітаміна С. Тому дуже класно для організму. Так, і, до речі, цей наборчик мені обійшовся в 2 гривні на цей раз. От, хто робить підписку, той знає, що кожен третій каталог ми отримуємо цей продукт за 2 гривні. Зараз була підписка 2 плюс 1, а зараз повертається підписка 3 плюс 1. Тобто 3 каталога ви берете по ціні, по повній ціні, а на четвертий каталог йде у вас за 2 гривні подарунок, скажімо такий. Ну, не забувайте також, що вам повертається 15% кешбеку. Це дуже класний варіант, щоб робити, ну, взагалі підписку. Так, ще у мене є фарба моя була на знижці для волосся. Здається, 250 гривень, 249, щось так приблизно. Ну, як завжди, я беру чорний колір, це той колір, який я зараз використовую. Взагалі вона має ось такий спектр відтінків. Дуже класна фарба, вона не шкодить нашому волоссю, вона доглядає за ним. Завжди такий стійкий, насичений колір. Здається, як наче це твій. Тут додатково є льняна олія, живить волосся, природний блиск додає, шовковиста м'якість, просте швидке нанесення і адаптивна смарт-система. Стійкий сяючий колір, надовго зафарбовування сивини на 100%, багаті насичені відтінки і природний результат. От, мені вистачає цієї коробочки, ну, якщо фарбувати тільки коріння, то на два рази вистачає. Ну, якщо користуватися повністю фарбувати, то дві пачки таких потрібно.
От, такий момент. От, далі в мене в замовленні йде новий парфум. Він з'явився в минулому каталозі, також пробник можна було, верніше, пробник можна було замовити в минулому каталозі. Він йде як квітковий, деревний, мускусний. Тут знаходиться груша, акорд яскравих квіткових нот і мускус. Висока концентрація аромата до 8 годин. Він в каталозі на першій сторіночці. Можна понюхати сторінку, тут є. 599 гривень по знижці. Значить так, я зараз відкрию і покажу вам. Ну, мені дуже сподобався він в пробнику. Дуже класний аромат був, такий ніжний, приємний, пудровий, я б так сказала. Ну, так мені відчувається, по крайній мірі. От. І в подарунок можна було вибрати будь-який бальзам для губ. Ось три відтінки бальзама. Але на сайті була також пропозиція на олію для губ. Ну, бальзамом я вже користувалася, тому спробувала взяти олію. Трошки чимось пахне. Ну, схоже, як на блиск для губ. Ну, не знаю. Тут написано так, масло тінт для губ. Ось так він виглядає, ось такий колір. Так, зараз тут не видно, я зараз тут намалюю. Ось такий відтінок. Темно-вишневий, я б сказала. Ну, зараз я спробую нанести поверх помади. Дивлюся в камеру. Дзеркальце не брала. Ну, приємний, приємний на дотик, скажімо так. Мені подобається і колір, як він виглядає. Приємно. Ще потім потрібно спробувати без помади. Так. Ну і спробую зараз новий аромат. Так.
Дуже така приємна, гарна бутилочка. Такий, якби шероховатий, скажімо так, камінчик, як такий гладенький, можна сказати. Такий цікавий. Ой, пахне. Такий приємний аромат. Клас. О, класний аромат. Чудовий. Дуже подобається мені. 50 мл бутилочка, ось так. В мене є пробник. Якщо хто поблизості живе, можу дати понюхати його, протестувати. Ну, мені приємно, приємно дуже аромат. Що тут іще таке цікавеньке, за нього пишуть, що він створений з наміром пробудити всі твої відчуття. Флакон з приємного на дотик скла, прикрашений фігурною кришкою, що нагадує необроблений камінь. Тут знаходиться, значить, мускус і якісь там синтетичні молекули Амбракс Супер. Ну, ось так. Клас. Приємний. Ну і давайте далі перейдемо. Ну, каталог, як завжди, новий. Дуже, до речі, тут класні ціни. Знову якісь новинка аромата. Я не знаю вже, <laughs> коли вони перестануть нові аромати робити. Ну, це завжди щось таке цікавеньке, що не знаєш, як від цього. О, такий приємний теж. Клас. Фіалковий якийсь, квітковий. І як інжир на задньому плані, здається, намальований. Угу. Дуже цікавий. Такі приємні ціни. Деякі ціни співпадають з тим, що зараз діє. І продукти, до речі, також є новинки. Дуже класні ціни на маску зволожуючу для ніг, на сиворотку для мозолів. Ну, взагалі класний каталог. І останнє, що я вам хочу показати, це догляд за обличчям Novage. Була дуже класна пропозиція, і, до речі, вона в цьому каталозі також зберігається, ця ціна.
Проти того, що був попередній каталог, то дуже ціна відрізняється. А взагалі, хто ще перший раз бере, то йому діє Welcome знижка, плюс 15% кешбеку на слідуючий раз. І з цього наборчика йде приблизно 550 чи 5 чи 50 гривень кешбеку на слідуючий раз. І плюс зараз ще діє така пропозиція, що якщо ви рекомендуєте продукт другим своїм, ну, друзям, знайомим, то 200 гривень ваучера йде вам на знижку, і ви можете отримати іще по гарнішій ціні цей наборчик. І той, хто робить в замовленні 1300 гривень і вище, також може, саме такі люди, скажімо так, приймають участь в тому, щоб 200 гривень ваучера отримати на ваш гаманець. От, так. Ну і що чудово, що і ви отримуєте ці 200 гривень, і ваш товариш також отримає, той, хто зробив замовлення. Ось такий наборчик приходить, ось так він виглядає. Я вже другий раз беру цей наборчик. Один вже в мене закінчився. Зараз із цього наборчика у мене залишився один денний крем. Якийсь він нескінчаємий, дуже довго. Вже майже всі засоби закінчилися, і ще, да, майже всі. Здається, всі. Один денний крем чомусь він у мене ще залишився. Значить, це гель для очищення. Це серія йде для проблемної шкіри. Ось так виглядає гель. В нас є навчання, можна пройти по цьому курсу, скажімо так, по цим засобам, там, де детальніше розповідається, яку класну дію вони приносять по догляду за нашим обличчям. Далі йде у нас, так, що тут показати? Далі йде крем під очі навколо очей. Дуже класно зморшки прибирає. Ось так він виглядає. Другі каталоги, які йдуть після цього, якщо ви взяли в цьому такий наборчик, то в двох після нього каталогах йде така програма лояльності, в якій ви можете взяти сиворотку або крем для очей, два каталоги підряд, або два крема для очей, або дві сиворотки, або крем для очей і сиворотку, і отримати знижку 35% на ці засоби. Тому що вони, скоріш за все, закінчуються, тому що їх потрібно використовувати і ранку, і ввечері. Тому ну, така гарна пропозиція. Далі, іще це денний крем, який, до речі, робить захист від сонця. SPF 30 має, тому тут така матова бутилочка, і тут, скажімо так, ну, не видно <laughs> цей крем. От, і захищає від УФА лучів і УФБ лучів, тобто тих променів, які глибше проникають в нашу шкіру і більш шкідливі для нашого організму, які викликають рак. От, тому цей крем дуже класно захищає нашу шкіру обличчя. Це нічний крем. І я замовила, там є варіанти, є насичений нічний крем і є легкий нічний крем. В минулому разі в мене був насичений, він такий більш густіший крем. На цей раз я замовила, до речі, на сайті можна зробити підбірку. Є те, що пропонується і вже зразу все в наборі, а є ну, така фішка, що можна зайти в своєму кабінеті і зробити персональний свій набір. Тому що декілька варіантів кремів є. Є також денний крем, який йде із захистом проти сонця SPF 30, є без захисту. От. І є насичені і ненасичені, і легкі крема. Тому я в цей раз вирішила взяти і спробувати нічний легкий крем. Угу. Ой, вони так приємно також пахнуть. Вони такої от консистенції, він не зовсім такий білий, а такий, як трохи як рожевого кольору. Да, він більш легкий, я вже бачу від того попереднього. Той більше такий був густіший, а це більш такий легкий. Ну, мені сподобалось те, що от я до сих пір, це вже місяць, шостий місяць, яким я користуюся денним кремом, і він в мене ще є. А нічний насичений крем, його чомусь мені вистачило на 4 місяці тільки. От. Ну, спробую, може, також вистачить надовше його.
Ну і знаєте, ще, що я хочу сказати вам за цю серію, що це одна із серій, скажімо так, яка допомогла мені більш дієвіше боротися з проблемною шкірою, тому що в мене проблемна шкіра, висипання бувають. А це такий, ну, якби направлення цієї серії — це космоцевтика. І розроблено ці засоби в інституті по дослідженню шкіру в Швейцарії, в Стокгольмі. От, клінічно доведено, що ви бачите результат через 2 неділі. Перший результат через 15 хвилин, а ще більший результат через 4 місяці. І дійсно так воно і є. Я побачила цей результат більш такий дієвіший, скажімо так, через 4 місяці. Я бачу, що зморшки в мене на лобі, ось тут була зморшка, вона більш розгладилася, її не так видно. Далі висипання, які в мене було, вони зменшилися набагато, а якщо навіть є, вони швидше проходять, тому що в цій сиворотці, яку я використовую, знаходиться бурштинова кислота, яка допомагає якраз боротися з цими висипаннями. Шкіра більш світліша, сяюча. Ну, тобто, я такого ще, ну, класного результату від других засобів не відчула, як від цього. Тому ловіть момент, зараз гарна ціна на нього. Тим більше, якщо будете робити вперше, то вам взагалі буде класно і welcome знижка, і кешбек, і ваучер на 200 гривень, тому скористайтеся цим моментом. І ще така хочу додати, що в нас є акція зараз. 3 каталога підряд ви копите бали. Під кожним продуктом ви, коли дивитеся каталог, ви бачите, що є бали, кожен продукт має бали. І от скільки ви накопили балів за 3 каталога, в четвертому каталозі ви можете їх обміняти на подарунки. В моєму каналі там детальніше описано, які подарунки це, картинки там, і, ну, видно, які подарунки ви можете обрати. Подарунки там дуже класні, чудові, там і прикраси, і чемодани, і утюг, і ще там різні такі побутові засоби, які потрібно для, скажімо так, для нашого життя. От, ну, здається, в мене все. Здається, я нічого не пропустила, не забула.
Якщо хочете дізнатися більше, як отримувати продукти зі знижкою, і завжди щось порекомендую, тому що вже багато років користуюсь цим продуктом, знаю його, тому звертайтеся, допоможу. Всім гарного дня!